Всім привіт, друзі! Ви на каналі Vovany і я Слободнюк Володимир. Сьогодні тема відео про цінову політику на мотоблоки та як вона змінилась після 24 лютого. А ті, хто додивиться це відео до кінця, дізнається, який мотоблок зараз коштує як справжній міні-трактор китайський. Не мототрактор, а дійсно міні-трактор. Тобто є такий мотоблок, який коштує на рівні з міні-трактором. І так, зараз мотоблок з водяним охолодженням можна купити від, друзі, 45 тисяч гривень. Так, ціни космос. Мотоблок з повітряним охолодженням можна купити від 22 тисяч гривень. Це, звісно, бензинові. А дизельні від 35 тисяч гривень. Коли свій мотоблок у 2019 році я покупав по ціні 12 тисяч гривень. Це Кентавр 2070B бензиновий. 12 тисяч гривень, друзі. То зараз його можна купити від 22 тисяч. Тобто ціна підпригнула на 10 тисяч. В принципі, ціни трималися до 24 лютого більш-менш так, як вони були в 2019 році. Але після 24 лютого ціни підскочили і дуже різко. Лідерами по ціні в Україні є Вейма і Мотор Січ, ціни яких доходять аж до 70 тисяч гривень. І якщо Мотор Січ я ще розумію, це, на мою думку, найкращий мотоблок, найпродуманіший. Звісно, є свої нюанси по навісному, але це найкращий мотоблок, я вважаю, на мою думку, на території України. Вейма теж молодці. На відміну від інших брендів, Кентавр, Форте, їх багато, вони не стоять на місці. Вони і КПП 4+2 зробили до цих мотоблоків. До речі, я таку КПП ставив на свій міні-трактор, зроблений з мотоблока Кентавр 2070B. Кому цікаво, як подружити КПП дизельного двигуна з бензиновим, посилання буде в описі під відео.
А ще Вейма розробила ногу з розблокираторами, яка дозволяє розвертатися на місці так, як і важкі мотоблоки. І ось, друзі, ми підійшли до самого головного. Ті, хто додивився це відео до цього моменту, зараз я вам розкажу, який мотоблок коштує як китайський міні-трактор. Це мотоблок зарубіжного виробника, але його ціна дійсно шокує. І насправді, який би він не був продуманим, гарним, там, я не знаю, я би купив краще міні-трактора. І ось дивимось цей мотоблок. Ціну ви бачите на екрані. Це італійський мотоблок. Вони виробляють багато навісного до своїх мотоблоків, але ціна, друзі, ціна навіть в Італії. Це не кожен його купить. А ось, наприклад, які міні-трактори можна купити на ці гроші. Або навіть БУ японський міні-трактор можна купити за цю ціну. Тобто, ви розумієте, мотоблок і міні-трактор. Є різниця, і різниця дуже велика. І багато тих, хто купляє мотоблоки, все одно переходять на міні-трактори, мототрактори або з цих мотоблоків, як я, перероблюють їх на міні-трактор. Тому що це комфорт, це набагато удобніше. І це тільки мотоблок стоїть таку ціну. А ще до нього треба придбати якесь навісне. Тобто, ну, я не бачу сенсу викидувати такі гроші на звичайний мотоблок. Якщо треба мотоблок, купив важкий мотоблок з водяним охолодженням, або якщо є гроші, то купив уже моторсічник, який, ну, дійсно, дійсно гарний мотоблок нашого виробника, українського. Він дуже продуманий. Ось. Так що, друзі, отак. Ось такі новини, друзі. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. З вами був Володимир Слободянюк. До нових зустрічей, всім миру та добра.